Так, всім привіт! Якщо хтось чекав, <laughs> ладно, що я видумаю. Добре, сьогодні теж мій повсякденний макіяж, буду робити його швидко, але мені хочеться сьогодні ще нафарбувати якось оченятка, додати якогось сяйва. Мене чекають собачки на прогулянку і вже по черзі заходять в кімнату перевірити, чи зібралась я, чи не зібралась. Я вже <clears throat> десять разів, поки сіла фарбуватись, вставала їх, то випускала з кімнати, то запускала в кімнату. Ну, коротше, собачки чекають, тому я сьогодні швиденько привожу себе в порядок. Наношу свій кремчик з вітаміном С. Мені дуже подобається от взимку. Трошки промасовую, як завжди. І на ліфтинг. Так, є. А ще сьогодні я буду фарбуватись своїм улюбленим бі бі з гарною стійкістю, бо ввечері планую піти в тренажерний зал. І, в принципі, давайте я в кінці покажу свій макіяж в кінці, прям пізно-пізно ввечері. От. Щоб було зрозуміло, який тест-драйв він виносить і як тримається. Так, поки наш кремчик впитується, я надіюсь, що зараз мені не зателефонують з доставки, бо я замовила продукти. А вони ж люблять там перетелефонувати для уточнення. Тому, надіюсь, відео буде без перерви. Так, нагадую, мій бі бі-крем Purito номер двадцять три, корейський, дуже з гарним перекриттям, кісточкою. М, я завжди з руки набираю. Тональний і кісточкою наносимо. Я цей раз хоча б не забула взяти з собою спонжик, бо минулого разу я <laughs> бігала, то одне забула, то інше забула. Просто за, частіше за все я фарбуюсь в ванній кімнаті, але там таке освітлення не для точно зйомок. <laughs> Та й макіяж не, не, не дуже гарно робить, але якщо на швидкоруч, я ж уже все знаю, як мені все підходить, як все робити, тому і освітлення вже не сильно потрібно, це як на автоматі.
Я думаю, дівчата, які постійно однаково там фарбуються, ну, на кожен день, якщо фарбуватись, то це як навчився їздити на велосипеді і все. Можна з закритими очима вже фарбуватись. Ну, бровики, звичайно, ти так не намалюєш, я думаю. Але все, типу, шкіру затонувати. Навіть контуринг зробити, мені здається, буде нормально. Треба буде якось спробувати м- зробити. А як зав'язаними очима зробити? Ну, це тільки можна закривати очі. Ну, я подумаю над цим. Може, реально щось таке придумати. Макіяж на осліп зробити. Подивлюсь, може, є ще якісь такі відео, які дадуть мені ідею на те, як це можна засняти нормально. О, чую, ще одна дама іде сюди. Ну да, Елічка прийшла. Думаю, мамка, коли ти вже зберешся? Каже, я вже хочу на вулицю. Да, на вулицю хочу. Ти хочеш до мене на ручки? Почула слово на вулицю і все. <laughs> Еля, ну почекай, я збираюсь. Я швиденько. Ну йди вже. Йдеш? Люшка, давай. Ну все, сиди тоді. Я швиденько. Домальовуюсь. Ну, поки що не домальовуюсь. Так, тональний притаптую спонжиком. Спонжик я е, стираю вручну звичайним е, милом, ну, кусочком милка. От. Після кожного використання. А купляю їх, в принципі, на Аліекспресі, в Аврорі. Ну, коротше, я рахую, що це розхідний матеріал. І, ну, вони досить м'якенькі, мені подобаються. То просто є, говорять, що ті, що з Китаю, спонжі дуже тверді. І ними незручно там працювати, розтушовувати. То у мене таких проблем взагалі не було. Всі якісь м'якенькі були, да? Попадались, можливо, якісь партії не дуже, які прались якось не так. Ну, є просто спонжики, які дуже гарно перуться, ну от м'якенькі. А ті, що більш такі пружні, от вони можуть так зі складнощами відстіруватися. Ну і від тонального теж це залежить. Чи від бібі-крему в моєму випадку. Так, тонуємо очі трошечки. Ну, ми туди наносили залишками кісточки, щоб у нас не було там якоїсь маски, а просто щоб приховати всі, так скажемо, кольорові нерівності. <laughs> Так, тепер контуринг. Як завжди, мій улюблений Кіко, двісті другий номер. Так виглядає, як його до руки притулить. Угу. І набираю його теж кісточкою. Так. Малюємо собі контур обличчя. <laughs> Так скажемо, показати, ну, ось воно. <laughs> Так, о, тепер ще й у чоловіка зізвон почався. <clears throat> І собачка двері відкрила моя. Так, мабуть, я зараз прорвусь для того, щоб зачинити двері. Бо там просто мене зараз будуть перекрикувати, навіть в мікрофоні я. Так, одну секундочку.
Я відправляю.
Еля, що ти тут наробила? Артист. Хто це розстелив постіль? Хто розстелив постіль, Еля? Давай, чекай мене, я зараз зберусь і все. О, собачка, собачка. Так, ладно, не відволікаємося, а то вона мені не дасть швидко зібратися і зняти відео. І потім мені знову напише якась тьотя в коментарях, що там хтось засипає на сімнадцятій хвилині. А може, може я знімаю, в принципі, для того, щоб людям було краще засипати. Ніхто ж не знає. Знаєте, як ото є А С М Р відео, де там всякі звуки, шкрябання. <clears throat> А це просто балачки. Балачки під макіяж. <laughs> Так, кісточкою цією ж, якою я наносила тон, я наносила контуринг. Е, ну, зазвичай я ще її трохи протираю об спонжик, е, щоб витерти тон. Але сьогодні це не робила, в принципі, нормально. І цією ж кісточкою розтушовуємо. Тушую завжди до гори, до Лоб до волосся, до краєвої оцієї, а на скулах догори піднімаю. Піднімаємо догори. Отак от. Щоб у нас був такий ліфтинг-ефект. І ще можу так додати. На цю кісточку гарненько затемняємо. І тут давайте, щоб було однаково. Все, краса. Так, кісточки свої після кремових текстур я мию кожен раз, кожен день. А, я тільки сказала, що я взяла все, і мені не потрібно перериватися, але я взяла не все. Тому я зараз піду. Так, я повернулась. Беремо рум'янка, кремові, ламель, колір чотириста один, чилі, начебто так читається. Люблю кремову корекцію, мабуть, з того моменту, коли мені косметолог сказала, що в мене дуже чутлива шкіра, і всі оці тертя по сухому, скажімо так, їй не дуже подобається, ну, моїй шкірі. Визиває таке легке почервоніння і шелушіння, сухість. Того я перейшла на кремові і здивувалась взагалі, як моє обличчя на це все від, відреагувало. По-перше, тональний теж цей бі бі крем, він не комедогенний. І, ну, я не знаю, мені ж моїй шкірі прям взагалі підійшов. Супер. Якщо у когось теж тонка, чутлива, схильна до подразнень різних, попробуйте. Я думаю, ви заціните. От. Чому е, кремові легше? От я коли кісточкою кремові е, наношу, то ну, просто як м'якенький якийсь масаж робиться, такий як спонжиком, дуже ніжно, ну, так прям делікатно-делікатно. Коли ти наносиш сухим, виходить, там же ж іще воно як дисперсія якась є у сухого, і ти треш. Ну, коротше, я думаю, зрозуміло. Продовжуємо, а то опять хтось там засне посеред мого <laughs> відео. Е, так.
Ага, я зараз це припудрю обличчя і перейдемо до очей. Так, взяла свою улюблену пудру. Так, це е, Паєс, але Паєс це та, що я розповідала, Паєс з е, шимером. Вона не блискуча, вона просто дає таке сяйво шкірі, наче, я не знаю, ти голлівудська зірка там після доглядів різних вийшла в світ. Реально, ну, насипаємо трошки. Блін, розсипала трошки. Але вона рисова, дуже-дуже легка. І дає такий класний фініш. Так от легенько, хоп. От е, якби всі е, сухі, е, господі, коротше, сухі текстури в макіяжі мали таку консистенцію, чи як, таку, таку дисперсію, як ця пудра, то можна було б взагалі фарбуватися і робити суху корекцію. Хоча в мене є все для сухої корекції, і я купляла, раніше ж користувалась, а, тому, але зараз так. Так, все. Трішки припудрили. Так, а в кінці сьогодні я засніму своє обличчя вже після повного, скажімо так, робочого дня і тренування в залі, щоб побачити, як... Блін, пудрочка, давай назад. Єдині мінуси розсипчатих пудр – це те, що вони можуть висипатися в непідходящий момент. Так, обличчя ми припудрили, залишаються очі. На очах у нас трохи був тонального, і його треба теж закріпити, припудрити. Я беру, беру так, таку кісточку і будемо оченятка. Так, ну я не буду ще раз показувати, це Eveline е, Написано, що це рум'яна для обличчя в кольорі Type. Ну, це сірий такий. Господи, як його не висипати. Коротше, такі залишки, але він мені дуже подобається конкретно для очей використовувати. От я його набрала легенько, струсила і потім ну, припудрюю очі, коротше кажучи, ним. І, в принципі, ну, після такого я можу е, вже не фарбувати там нічого на очі. Ну, типу, я припудрила цією пудрою Taupe. Ой, не пудрою, а рум'янами. Цікаво, хтось користується конкретно на рум'яна такий колір. Так, все, припудрили. Тепер можна перейти е, до макіяжу очей. Так, що ми візьмемо? Я хотіла сяйва. Сяйва у мене буде, з, мабуть, з такої палетки. Давайте подивимося. Так, це ламель. Так виглядає. шістнадцять Shades of Burgundy. Кольори. А, тон шістнадцять чотири називається. Е, так. Блін, а може не, не сяйва, а... Ні, сяйва. Хай буде щось таке сяюче. Коротше, буде з фіолетовим. Зараз я тільки, мабуть, затемню краєчок ока. Ага, можна тут, до речі, взяти такий колір. Так. Беру маленьку кісточку, е, така бочечка. І спробуємо оцей теж сірий, ну, схожий на тауп. Як я затемняю взагалі е, куточок. Отак поставили. І потім пушистою відразу.
Так, трохи пилить, походу, ці тіні. Пилять. Угу. Ну нічого, приберемо залишки. Так, ми бачимо, як відрізняється цей куточок. Нічого ми не наносили. І тут затемнений. Так, повторяємо ті самі рухи на затемнення куточка з іншої сторони. Взагалі немає нічого складного. Пум-пум-пум. Паті-пу-пу-пу-пу. Так, тільки ж рівномірно. І тепер такими, наче підмітаємо тільки в одному місці. Не сильно рухаючи, можна з, від зовнішнього кутка до внутрішнього отак от мести. Те ж саме виходить тушовочка. З нарощеними віями, правда, не дуже зручно це робити, але, але гарно виходить. Така дуже натуральна затемнення. Так, все затемнило, треба прискоритися, то мої собачки на мене обідяться. І як я наношу ся-, сяючі? Я просто беру пальчиком, я вибираю цей колір. Так. І ставимо його просто на серединку ока. О, яка краса! Блін, я навіть не знала, що воно так буде гарно. Так, давайте тоді не на серединку, а на майже все зробимо. Ну, куточок ми не трогаємо, а з серединки на, ближче до внутрішнього кутка. Блін, краса яка. Знаєте, цей ефект вологого? Пу-пу-пу. Господі, хто придумав це? Ну, я знаю, хто придумав, але заразно. Так, беремо іншу сторону. Ставимо на середину і пальчиком розносимо. Боже мой, яка краса! Чому я раніше... Я просто дивилася на ці тіні і думала, ой, ну, типа, в коробочці гарно, що може з нього бути гарного? А виявляється, такі бюджетні тіні мають так гарно, такі гарні ефекти. Клас.
А потім я прийду в тренажерний зал і мені скажуть, ну, не мені, а про мене будуть говорити. Ох, прийшла розмальована. Та мені пофіг. Хай за собою дивляться. Так. Е, ще я затемнюю іншою палеткою, мабуть. Ні, давайте, раз ми ж однією робимо, однією. Так, з цієї ж палетки тоді візьму світло-бежевий колір для того, щоб затонувати, за, завершити, скажімо так, наш оцей світленький. Різниця без і з. Да, пилять, звісно, ці всі пудрові відтінки, але сяючі, і це я спробувала тільки один, виходить. Потрібно, потрібно робити з усіма, щоб все роздивитися. Може, на вихідних треба зробити щось більш ярче. Так. Попало собі кісточкою в око, а не дуже приємно. Боже, ну переливається. Та знаєте, <gasps> бомба. Оце я так. Так. І нижні вії. І все. А, ні, і хайлайтер тоді залишиться. І тоді ми зустрінемося ввечері, де я покажу своє обличчя вже після. Так. Я наношу на нижні вії, а потім беру щіточкою і прибираю лишнє. І тоді вони і профарбовані, але не занадто. Це водостійка туш від Glambee, сама найпростіша. Вообще працює на ура.
Так, є. І хайлайтер. І все. І можна йти вигулювати собачок, бо вони вже заснули, поки мене чекали. Швиденько. Боже, і тут сяйво. Просто космос. Так, губи я олівцем зараз малювати не буду, просто візьму блиск від Victoria's Secret Candy Baby. Вони солоденькі. Солоденькі, дуже ароматні. Хто е, не пробував, воно того варте. Все. Дякую всі, хто зі мною збирався, е, або просто слухав мене на задньому фоні. Е, будь ласка, поставте лайки, підтримайте мене. Е.
Вечірній огляд мого е, макіяжу денного. Е, на спорті я не була, трошки напидюнькала, виходить, вам всім. Ну, так от вийшло, не попало. Е, але був активний день, понеділок, де була і за ноутбуком, і на вулиці, і в магазині, і з телефоном, і готувала. Тому робимо висновки. Правда, освітлення не досить достатньо для того, щоб робити гарні висновки, але я, бачучи себе в зеркало, можу сказати, що цей бібі-крем, в принципі, ідеальний. <laughs> Дуже гарно протримався весь вечір. Хоча навіть більше, зараз пів першої ночі. Тому напишіть коментарі, як вам, чи сподобалось, чи не сподобалось. Хто заснув, напишіть, хто не заснув, напишіть. <laughs> Поставте лайки або дізлайки, це теж активність. Я буду всім дуже вдячна. Підписуйтесь.